Всім добрий день. Трансляція з Франції, з Ліона. Полігон для випробування автомобілів. На тесті зараз Citroën, по-моєму, C три. Вибачаюсь за вітер. Бачите, як випробовують машини на полігоні Франції. Вони всі вистроюються автомобілі. Починають і рухатись один за одним. Там фонтанчик. От. От пішла машина в занос. Оп, оп. От слідуючий. Пішов. Оп. Щось слабувати з нього занос. Зараз будемо побачимо вже з другої сторони, як вони будуть їхати. Так, останній. Поїхав. Прямо на фонтан. Оп! І занесло, бокові розвернуло його майже на сто вісімдесят градусів. О, поїхав. Я не знаю, що вони випробовують, чи шини, чи сам автомобіль, але цікавий полігон. Так мені пощастило побачити це все діло. І вам також. Нагадаю про підписку, лайки і колокольчик жміть. І палець вверх, палець вверх. То, що, виходить, я даром стараюсь вишуковувати вам тут всякі автомобільні прикольчики. І хочу попросити вас написати, як ви ставитесь до контенту дальнобойного. Все, що з цим зв'язано. Робити ролики чи не робити? Буде вам цікаво чи ні? Аби ще мене звідси не погнали, бо скажуть, що я шпіон. Щось вони слабо їздять. Що вони випробують? Зараз прийдуть мені руки крутити. Все, піздець, побачили, що я знімаю. І все. Вон, поїхав, поїхав. Поїхав прямо через фонтани. Оп! І, і щось вони, щось вони слабенько їздять. Що вони? Ну, ще одну машину вам останню продемонструю. Всі однакові машини. Це Citroën, по-моєму, C три. Кактус. Якась з останніх моделей.
І от знову вони вистраюються в колейку. І по другій стороні йдуть. І вон туди і доїжджають вон туди. І останній поїхав. Все, зараз ми зробимо йому круг почёта. Так, всім бобра. Хай щастить.